Наша сьогоднішня тема це різноманіття комах. От. І на минулому уроці з іншим класом я скидав YouTube. Я зачепив ті причини, які призвели до такого надзвичайного їхнього різноманіття видового. Фактично їх більше, ніж інших видів тварин, саме от комах. От. І сьогодні ми ці наслідки маємо вивчити. Ну, більш-менш класифікація подається у нашому підручнику доволі адекватно, тому було прийнято рішення по підручнику, так як він тут нам розказує, так їх і вивчати. Ну, перш за все, що це первинно безкрилі, більш, більш е, давні, ось такого вигляду мають. Е, от, до речі, зараз що у нас пише Вікіпедія про це. Зараз подивимось. І крилаті. А крилаті заодно ще і поділяються на новокрилих і, відповідно, полінеоптера. Ну, це за вже за сучасною термінологією. Так, чого не відкривається? Так, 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 начебто вибралося. Ось наша наша неокрилість. Тут навіть нам підказують <clears throat> деякі риси. У новокрилих крила згинаються над черевцем. О, це їхня така характеристика. Так, що таке? Чого вони? Ага.
Інше.
Що це таке? Не те нажав. Так. А ось сюди е, <clears throat> давня, давні челюсні, чешуйниці, оце от все вони йдуть у корені наших, наших рослин, е, наших комах. Вони тут в самому початку. Ну, це сюди і ух, уховер. Так, стоп. Так, вибачаюсь. Не переключилось. Так. Продовжуємо. Значить, <clears throat> далі неокрилі от, діляться на, ну, повернемося, нам там буде зручніше до нашого підручника. Це так. Давньокрилі та новокрилі. До давньокрилих відносять комах, у яких крила зібрані в складки, як віяло, або просто стирчать, одноденки та бабки. Одноденки та бабки. Де наші одноденки та бабки? Їх поки що я тут не бачу. Представників. Зараз пошукаю. Не може такого бути, щоб у цьому підручнику не показали нам хоча б якусь одноденку чи бабку. А, ось, значить, бабка. Тобто, бачите, просто стирчать крила назовні. І якби одноденку нам хоч одну показали, ну її щось я не бачу. Зараз ми, зараз ми звернемося до Вікіпедії. Одноденка. У них також крила так, назад трохи дивляться, а не, але не так акуратно, як у новокрилих. Одноденки. Так. Ось одноденки. Бачите? Тобто, якщо у бабок сюди стирчать крила в сторону, то в одноденок просто стирчать угору. Так. Повертаємося до наших крилатих звірів, тварин. Так.
Ну, відповідно до новокрилих належать усі інші комахи, у яких крила в стані спокою складені і лежать на спині. Так. Крила, їх доволі багато. Ну, то, що вони тут по екологічному розрізу, та, тут нам дадені у підручнику, це ми на, на це дуже сильно уваги звертати не будемо. Ну, відмітимо, звісно, що коман, комахи ґрунтоутворювачі. Це всякі жуки, гнойовички там і так далі. Комахи-запилювачі. Це дуже вели, велика група. Це взагалі приблизно, ну, мабуть, більш половини комах. Ті, що спеціалізувалися на запиленні і з цього мають свій прокорм. Шкідники рослин. Шкідники рослин – це і сільськогосподарських, і лісогосподарських, всякі гусачі, плодожерки, совки і так далі. І, я б ще сказав, шкідники комах, тобто паразити комах, де вони тут ніде нема. А ось о. Оце от паразити комах. Це їздець якийсь, він зображений на гусені, яку він вже паралізував і відкладає в неї свої яйця. У цьому під одиничкою це трихограма, вона паразитує вже ще на яйцях. Ці на личинках, а ці на яйцях. Так, такий же комах з тієї ж групи тварин, що й вони самі. Тобто це дуже великий клас. Це фактично паразити комах, це на кожний вид комах є свій спеціалізатор, ну, в теорії. Спеціаліст-паразит, який паразитує саме на цьому видові комах. Тобто помножте на двічі, скільки комах, плюс ще їхніх паразитів, їздців загалом. От. Ну, потім комахи-переносники збудників хвороб. Це все, звісно, що і є і блохи, які переносять людям чуму, і всякі кровосисні, одомашнені свійські комахи, тобто або шовкопряди, або бджоли. Це все зрозуміло. З точки зору екології це гарно, з точки зору того, яке місце в економії природи вони займають, чим займаються, це також гарно, але біологія – це в основному ось про це, про морфологію і про анатомію.
І тому у цій таблиці ми приділимо більше, більше уваги. От. І розберемо. Ну, по-перше, таргани і терміти, вони входять в одну групу. Це родичі. Це дві такі групи, які входять в одну групу. Це близькі родичі. Таргани і терміти. Ну, таргани, значить, плоске тіло, передня пара крил перетворена на надкрила, ротовий апарат гризучого типу, довгі щетиноподібні вусики. Це вони жителі наших кухонь, ну не наших, хотілося б, що не наших кухонь, але взагалі разом з людством вони доволі, доволі разом проживають багато вже років. Терміти. Терміти, вони вільноживучі, у них також таке видовжене тіло, але голова більша, ніж відносно у таргана. Ротовий апарат також гризучого типу, це можна підкреслити, що і там, і там, оскільки вони родичі. І дві пари перетинчастих крил, це під час розмноження тут, у цих щетиноподібні вусики. Ну, цим, бо треба все, вусики потрібні для того, щоб все це, всю цю справу е, досліджувати. Вони вибігають, шукають собі прокорм і гризуть його. Ну, а терміти, вони в основному вже спеціалізуються на деревині, яка відмерла. Богомоли. Це, значить, їх легко запам'ятати за своєрідними хапальними великими передніми кінцівками у вигляді ножниць. Десь вони мають же ж на них показати. Ось вони, богомоли. Ось, ось, та, ось таргани. От, так. Терміти.
Терміти і таргани родичі. Так. Прямокрилі. Видовжене тіло, дві пари крил. Прямі надкрилки і віялоподібні задні крила. Але за стрибальним за задніми ногами їх краще всього запам'ятати. Стрибальні задні ноги. Так, воші. Воші мають плоске тіло, відсутність крил, погано розвинені очі, колюче-сисний ротовий апарат. Ну, запам'ятаємо очі, і з ким їх можна переплутати, хоча це і інша група, це з блохами, бо і ті, і ті паразитують, і в тих, і в тих колюче-сисний ротовий апарат, бачите? Мабуть, навіть треба іншим кольором позначити. Колюче-сисний апарат. В чому ж вони відрізняються? Відсутність крил також їх поєднує, бачите? Також можна сплутати. От. Давайте подивимося на них. Ось у нас тут блоха людська і воша. Це у нас головна. Ну, також. Що тут можна сказати? Ну, воші, якщо це на волоссі, то вони захоплюють оцими своїми кінцівками волосинку і на них тримаються. Ось в такому напрямку йде волосина, і вони за неї тримаються. Написано, що пласке, але в різних проекціях тіло здав, тут тіло здавлене з боків у блохів. Бачите? Ось в цій проекції тіло здавлене з боків. От як ми на них дивимося, то в тому вони і приплюснуті. Ну, якщо на них зверху глянуть, то воно було б пласке. А у вошей навпаки, зверху по цій проекції тіло сплощене, а якби ми подивилися на нього збоку, то воно було б отаке.
Пласке. Зверху вниз тут сплощено, а тут з боків сплощено, коротше кажучи. Відмітили собі. Так. Йдемо далі. Напівтвердокрилі або клопи. Ну, якщо напівтвердокрилі, взагалі гарно запам'ятати, що напівтвердокрилі. Тобто якось крила, якщо вони є, то наполовину тверді, а наполовину не тверді. Відповідно, що ось оця частина крил, погано видно, оця частина крил тверда, верхніх крил, надкрил, надкрилів, а отут пішла вже оця, я червоним замалюю, отут уже не тверда частина пішла крила. От. Передні крила напівтверді, а задні крила перетинчасті. Перетинчасті — це, ну, мається на увазі щось типу такого. Так як у перетинчастокрилих такі є, такий узор є по, по крилу. Так, клопи, ну вони, значить, або рослини сосуть, колюче-сисний у них апарат, звісно ж, і або рослин, або тварин. Бабки. Ну, бабки тут вже згадувалися бабки, вони із, дав, із давньої групи, із кореневої групи комах. Ось наші бабки, у них тут все просто. Крила в сторону стирчать, значить, видовжене тіло, рухлива голова з великим очима. Дві пари сітчастих крил, дві пари. Ну, тут не пишуть, що в сторону розставлені. Ну, хижаки, звісно. Так. Видовжене тіло, рухлива голова з великими очима. Ну, це також доволі суттєва ознака. От тепер твердокрилі. От тут уже без ніякого сумніву надкрилки, тобто верхні крила або передні крила, у них тверді. Ось. Це ми бачимо сонечко. Але і у хруща також, якщо подивитися, то верхня пара крил тверда. У, у клопів половина верхні, верхніх крил тверді, тому вони напівтвердокрилі. А ці повністю так і називаються, ой, так і називаються твердокрилі. Така між ними різниця.
Лускокрилі або метелики гарно, якщо лускокрилі, запам'ятати. Значить, у них є лусочки. Ну, метелики також якось треба вже укладувати у пам'ять. Що тут? Це якщо подивитися під мікроскопом на крила метеликів, під мікроскопом, то там ми побачимо ряд лусочок. Оце все мікроструктура, лусочки, лусочки, лусочки. І це гарна така, дуже гарна класифікаційна така ознака, яка їх всіх збирає в одну групу. І тому це от дві пари крил, вкритих лусочками, це запам'ятали і на все життя. Ну, важче з метеликами, а якщо лускокрилі, то просто за, за, запам'ятовується. Перетинчастокрилі — це зазвичай вони так завжди і називаються, без отаких синонімів, без синонімів. Перетинчастокрилих ще легше вже гарантовано можна запам'ятати, тому що у них дві пари перетинчастих крил. Це дуже цікаві комахи. Ось вони, перетинчастокрилі, це соціальні більшою мірою комахи. От, оце у них перетинчі, перетинки, перетинки такі на крилах. Вони найбільш, можна сказати, розвинені у плані розуму, складного розуму комахи. Тому що, ну, наприклад, ставилися досліди над, над оцими ж, а, над мурахами, над рудими лісовими мурахами. І там е, був, був такий дослід, що ставляли, наприклад, е, блюдце із солодкою водичкою, от, і до нього, значить, а тут блюдця без водичок. І до, до них були різні трубочки вели. Спочатку, ну, у них же ж є касти, є, є матка, є у цих перетинчастокрилих, у сім'ї, і є робочі. А серед робочих є і перші розвідники. От розвідники спочатку йдуть, і вони начебто запам'ятовують, запам'ятовують, у якому за номером канальцю стоїть оця от блюдечко саме з сиропом. І вони наче запам'ятовують оці всі цифри, вертаються, оці всі трубочки забирають, щоб запах вчені, щоб запах повністю, ну, виключити. І виставляють нові трубочки стерильні. А тим часом розвідники повертаються в сім'ю і, роз, і розкажуть, розказують фуражирам, як розказують? Ну, всякими своїми вусиками, кінцівочками вони рухають, рухають, рухають і переказують чітко цим розвідникам номер трубки, що от саме під другим номером у нас солодка водичка, а не під третім і не під четвертим. І таким чином дізнавалися, грубо кажучи, про математичні здібності мурах рудих лісових і про їхню пам'ять. То от було вияснено, що вони запам'ятовують до сорока, до сорока взагалі. Число, ну, до цифри сорок, один, два, три і так далі. Вони здатні якось так собі їх класифікувати навіть на десятки. Вони здатні ділити. Мурахи, мурахи. Вони здатні множити. І це все про мурах. Ну, справа в тім, що так, вони от весь час живуть у, мураві, у муравійниках, у яких, ну, багато лабіринтів таких всяких ходів, і це їхнє середовище, в якому вони еволюціонували, тому вони дуже гарно в цьому мають орієнтуватися, а це все орієнтація і математика, це разом вони ходять. Але ж в той же час ми можемо згадати наш людський вид, і є плем'я піраху в Амазонці живе. Так от вони взагалі рахувати не вміють. От зараз ті, що живуть наші люди з величезним головним мозком, у них нема взагалі числівників, ніяких сорок. У них, якщо спитати, скільки в тебе дітей, він може там сказати мало або, або багато. От таке щось може сказати. Або може сказати, ну, це всі, кого ти бачиш, але вони тут не всі, когось ще нема. Оце в такому <laughs> плані. Тобто людина піраху не вміє рахувати, а мураха руда лісова ось до сорока рахує, ділить і множить. Так що це доволі цікавий об'єкт для науки майбутнім зоологам, будь ласка, на замітку. Ну і залишаються у нас двокрилі. Двокрилі – це самі такі для нас несимпатичні і проблематичні комахи, оскільки, ну, по-перше, пер, перша пара літальна крила, літальні крила, а друга перетворилася на дзижчальця. Тобто оці всі, що дзижчать у повітрі, оце от вони двокрилі. І двокрилі чому? У них то чотири крила, як і у всіх решти, але просто редукувалися до дзижчалиць. І вони ці дзижчальця їм допомагають в польоті е, повертати, пікірувати, лавірувати і так далі. Це от комарі, всілякі оводи, гедзі, мошки, москіти. Оце всі, що переносники кровоносних захворювань, всі вони, відповідно, всі тут. Так що я у Classroom скину завдання почитати цей параграф і пройти тест по, фактично по табличці. Ну, дуже близько до таблички. От. А зараз поки що я відмічу, відмічу.